Кожен з нас час від часу відчуває тривожність. У більшості людей це почуття глибше, ніж просто тимчасові переживання або напружений робочий день, особливо коли кожного дня ми живемо у стані війни. Як розпізнати перші дзвіночки та ознаки тривожного стану та дізнатися основні причини таких відчуттів?
На жаль, такий час, коли ми всі її певною мірою відчуваємо. Але тривожність – це така особлива риса характеру, яка притаманна не всім людям. Вона в когось проявляється посильніше, в когось менше, а взагалі це все-таки риса характеру, з якою можна і поборотися. Мабуть, вона відіграє дві ролі. Да? Перша така роль нам допомагає щось змінити в нашому житті, якщо це дійсно якась небезпека. І все-таки для більшості це негатив. І перші такі дзвіночки, які можна помітити в собі, це коли серед групи людей ви по-різному реагуєте. Хтось взагалі не звертає увагу, а хтось максимально йде в негатив. Тому завжди варто приділити цьому увагу, якщо ви реагуєте не так, як інші, якщо після новин чи після якихось роздумів у вас починаються тілесні ознаки, то все-таки треба з цим попрацювати.
Можливість передбачити, що може спричинити або посилити вашу тривогу, може бути надзвичайно корисною в управлінні тривожністю. Але ідентифікувати цей тригер або тригери, якщо у вас їх кілька, може бути складно.
Їх є декілька. Найперша, звичайно, причина – це наші страхи. Робота з страхами займає велику долю моєї роботи з людьми. Вони є суб'єктивні, об'єктивні, це те, що дійсно загрожує людині, і є те, що просто надумане, і з цим варто розібратися. Також дуже багатьох людей є бажання все контролювати, і це також впливає на тривожність. І, звичайно ж, багато негативу, який на сьогодні є у нас. Основні ознаки тривожності – це, звичайно, тілесні прояви. Ви одразу побачите людину, яка тривожиться. В неї там і тремор, і дихання частіше, і такий якийсь тривожний погляд, весь час розсіяність. І вона через це витрачає дуже багато енергії на це. І, звичайно, відчуває втому. Пізніше такі ознаки переходять в психосоматику, якою я також займаюся.
І, звичайно, це розгубленість така наша і передавання всіх цих страхів і тривожності більше навіть нашим дітям. Вже дивлячись по своїй статистиці на роботу, бачу, що дійсно це упередження, які передаються нам по спадковості, навіть не стільки від мам і татусів, як і навіть від бабусі і дідусів. Так що ось така нагорода нам приходить, і ми мусимо якось з нею справлятися. Найчастіше, звичайно, тривожаться більше жінки, вони емоційні, і також у них є відповідальність за дітей, за те, як вони проживають. І більшість піддаються, звичайно, жінки і, звичайно, діти, якщо вони тривожні батьки, тому що, дивлячись на те, що вже тривожаться батьки, які мають захищати, то дітям стає ще страшніше від цього. Тому батькам варто мати на увазі це.
Як взагалі позбутися цього типу тривожності? Що, може, ви порадите нашим глядачам, що потрібно робити, як взяти себе в руки, можливо, якісь є лайфхаки або якісь ваші поради особисті, як взагалі впоратися з таким станом?
Звичайно, рекомендації будуть в залежності від причини. Якщо наша причина основна – це багато негативу, то я рекомендую своїм клієнтам все-таки знизити його до мінімуму. І коли я кажу, що зменшіть перегляд новин як мінімум, і вони завжди дивуються, я ж нічого не буду знати. Я кажу, це дуже погано впливає на ваше тіло. І як варіант можна провести такий експеримент, якщо зараз почну вам розказувати про лимон, і на протязі одної хвилини буду вам описувати, як ми його нарізаємо, видушуємо сік, п'ємо сік, ваше тіло одразу відреагує і у вас з'явиться слиновиділення більше. Так? Так само і кожна негативна емоція впливає на наше тіло. Тому я говорю, якщо за хвилину ви відчули такі зміни, те саме відбувається з організмом під час перегляду тих самих новин негативних. Починається змінюватися гормональний фон, який далі переходить саме в цю психосоматику. Тому якщо причина негативні емоції, негативні новини, зменшити з ними контакти. Якщо причина бажання контролювати все, то нам варто пам'ятати, що ми в цьому світі не всесильні. Ми не можемо контролювати багато процесів, ми можемо відповідати за себе, за своїх дітей і те, що відбувається тут і зараз. Зі страхами, звичайно, більше роботи, тому що вони бувають в нашій підсвідомості дуже глибоко і без сесій, без роботи з ними позбутися досить важко. Звичайно, якщо працювати над собою, знаходитись тут і зараз, якісь робити практики, дихання, ті самі медитації, можна повертатися в теперішній стан і не тривожитися за майбутнє. А взагалі не рекомендую просто без лікарів пити якісь антидепресанти чи заспокійливі.
Тому що це на певний час вам допоможе, але в більшості знову загрузи в глибину ваші проблеми. Тому варто звертатися до спеціалістів, які допоможуть вам справитися із цими проблемами.